Привіт! Спробуй відгадати загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так, польовий червоний мак. А ти знаєш, що мак – це особлива квітка? Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти. Квітка маку має шовковисті махрові пелюстки. Вони бувають різних кольорів – червоні, білі, рожеві і навіть чорні. Мак має давнє походження. Красиві квіти з яскравими пелюстками приваблювали людей в різні часи. Вивчаючи цю рослину, люди зрозуміли, що вона не лише красива, але й має лікарські властивості. Тому мак широко використовується в медицині. А з яскраво забарвлених пелюсток маку роблять натуральний харчовий барвник. Насіння маку використовують в харчовій промисловості. Його додають у випічку. А ще мак – це символ і оберіг. Маки – квіти мрій і скорботи водночас. Вони – символ пам'яті за полеглими на війні солдатами. Червоні пелюстки маку, немов краплини крові, яскравими вогниками горять у траві, нагадуючи про величний подвиг захисників батьківщини. Символом восьмого травня, Дня пам'яті і примирення, в усьому світі став червоний мак. Український народ споконвіку наділяв маки таємничою магічною силою. Вважалося, що ці пломенисті квіти захищають від злих сил та усіляких бід. Мак – це символ сонця, нескінченності буття та життєвої скороминущості, волі, гордості хлопця-козака. Маковий цвіт, як і калиновий, символ дівочої вроди і чистоти, означає радість та піднесення. Квітне мак із травня по липень.